Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розкладання многочленів на множники, спосіб групування. Почнемо з повторення. Нагадаю, що розкладання многочлена на множники називають подання многочлена у вигляді добутку кількох множників. Існує декілька способів розкладання многочлена на множники. На минулому відеоуроці ми розглянули найпростіший з цих способів – винесення спільного множника за дужки. Нагадаю, що для цього використовують розподільну властивість множення, прочитану справа наліво. Розглянемо на прикладах. Винести спільний множник за дужки, перше завдання п'ять ікс додати п'ять ігрек. Легко побачити, що спільний множник буде п'ять, в результаті одержуємо п'ять помножити на х плюс y. Нагадаю, що ми можемо перевірити завжди себе дією множення. п'ять помножити на х дійсно буде п'ять ікс, так як і в умові. п'ять помножити на y буде п'ять ігрек, так як і в умові. Другий приклад. вісімнадцять а б відняти двадцять сім а с. Будемо виносити спільний множник спочатку серед чисел. Числа вісімнадцять та двадцять сім обидва поділяться на дев'ять. Тому виносимо за дужки дев'ять серед чисел, а бачимо спільний множник серед змінних буде змінна а. Отже, виношу за дужки дев'ять а, в дужках залишиться два б мінус три с. Пояснюємо, як себе перевірити за допомогою множення. Чи не помилились ми? дев'ять а помножити на два б дійсно буде вісімнадцять а б. дев'ять а помножити на мінус три с дійсно буде мінус двадцять сім а с. Наступний приклад. тридцять а у четвертому степені додати тридцять п'ять а у сьомому степені. Серед чисел виносимо спільний множник п'ять, оскільки і тридцять, і тридцять п'ять діляться на п'ять. Далі будемо виносити за дужки степінь із меншим показником, а саме а у четвертому степені. В результаті одержуємо п'ять а у четвертому степені винесли за дужки, в дужках залишається шість додати сім а у кубі. Перемножимо і перевіримо себе. п'ять а у четвертому помножити на шість дійсно буде тридцять а у четвертому. Далі п'ять а у четвертому степені помножити на сім а у кубі, дійсно буде тридцять п'ять а у сьомому степені, оскільки при множенні степенів з однаковими основами показники додаються.
Останній приклад. вісім ікс помножити на b плюс c, відняти шість ігрек помножити на b плюс c. Будемо виносити спільний множник за дужки. Серед чисел спільним множником буде два, оскільки і вісім, і шість діляться на два. Далі спільний множник легко побачити вираз b плюс c. Отже, за дужки виносимо два бе плюс c, і в дужках залишиться чотири ікс відняти три ігрек. Починаємо вивчати спосіб групування, який використовують для розкладання многочлена на множники. Розглянемо спосіб групування на такому прикладі. Заданий многочлен а ікс плюс бе ікс плюс а ігрек плюс бе ігрек. Серед усіх членів многочлена немає спільного множника, а ми об'єднаємо члени многочлена у групи, щоб доданки кожної групи мали спільний множник. Як ми це зробимо? Давайте згрупуємо а ікс плюс бе ікс, а в другу групу згрупуємо а ігрек плюс бе ігрек. Зверніть увагу, на екрані це зараз показано. Тепер у кожній групі ми можемо винести за дужки спільний множник. А саме, у першій групі спільним множником буде х, а в другій групі спільним множником буде y. Виносимо і одержуємо результат. Х множимо на а плюс b плюс y множимо на а плюс b. У нас з'явився спільний множник, а саме вираз а плюс b. Ми будемо виносити його за дужки і в результаті одержуємо відповідь а плюс b помножити на х плюс y. Ми розклали заданий многочлен на множники способом групування. Щоб закріпити вивчену тему, розглянемо приклади. Приклад один. Розкладіть на множники многочлен. два а це додати два бе це, додати п'ять а ем, додати п'ять бе ем. Отже, ми спочатку зробимо групування. В першу групу ми візьмемо перші два доданки, оскільки бачитимемо, що тут буде спільний множник два це, а в другу групу візьмемо п'ять а ем плюс п'ять бе ем, оскільки бачимо, що в цій групі буде спільний множник п'ять ем. Отже, записую два а це плюс два бе це ми згрупували. Рухаємося далі. В другу групу ми об'єднали п'ять а ем плюс п'ять бе ем.
Тепер в кожній групі виносимо за дужки спільний множник. два це виношу спочатку, в дужках залишиться а плюс b. Далі виносимо за дужки п'ять ем, спільний множник у другій групі, в дужках залишиться а плюс b. З'явився спільний множник, а саме а плюс b. Виношу за дужки, забираю його, і в дужках залишиться два це плюс п'ять ем. Перший приклад ми розглянули і будемо розглядати тепер наступний приклад. Я переключу зараз швидко колір цифрового пера, щоб наглядніше було на екрані. Отже, другий приклад, записую умову. Х у четвертому степені відняти два ікс у третьому степені, відняти три ікс, додати шість. В цьому завданні ми зараз будемо групувати. Спробуємо в першу групу записуємо х у четвертому степені мінус два ікс у третьому степені. Далі формуємо другу групу. І я зараз поставлю знак мінус і об'єднаю у дужки наступні три ікс, три ікс. А зверніть увагу, я поставлю знак мінус шість. Чому? Тому що, іншими словами, я винесла мінус за дужки, отже, знаки в дужках треба змінити на протилежні. Тепер ми можемо в кожній групі виносити спільний множник за дужки. Пам'ятаємо, що виносимо степінь із меншим показником, а саме виносимо х у кубі, виносимо х у кубі, в дужках залишиться х відняти два. Рухаємося далі. Із другої групи спільний множник виносимо три. В дужках залишиться х відняти два. От і з'явився у нас спільний множник х мінус два, його легко побачити. Забираю його за дужки, в дужках залишиться х у кубі відняти три. Це завдання ми закінчили і переходимо до третього завдання. Звертаю вашу увагу, що в різних завданнях ми можемо виконувати групування по-різному.
І, але у відповіді все рівно будемо одержувати одний той самий вираз. Отже, третє завдання ікс ігрек відняти дванадцять, додати чотири ікс, відняти три ігрек. Спробуємо згрупувати члени заданого многочлена так, щоб ми мали змогу виносити в кожній групі спільний множник. Спробую згрупувати, наприклад, ось таким чином. Візьму ікс ігрек, додати чотири ікс, щоб винести спільний множник х, це буде перша група. Далі в другу групу запишу мінус дванадцять мінус три ігрек. Давайте ще ось таким чином зробимо. В другу групу мінус дванадцять мінус три ігрек. І з кожної групи будемо виносити за дужки спільний множник. Х виношу, в дужках залишиться y плюс чотири. А тепер винесемо за дужки мінус три у другій групі. Мінус три виношу за дужки і нагадаю, що якщо мінус виносимо за дужки, то знаки в дужках треба міняти на протилежні. Отже, я одержу чотири додати y. От і з'явився у нас спільний множник y плюс чотири. Пам'ятаємо, що від перестановки доданків сума не зміниться, тому, щоб уже зовсім було зрозуміло, я так і зроблю зараз. Y плюс чотири записала. І тепер спільний множник y плюс чотири залишилося нам винести за дужки. І в дужках залишиться х відняти три. Таким чином ми розглянули приклади, як розкласти на множники многочлен способом групування. Розглянемо приклад два, а саме розкладіть на множники три член х квадрат плюс шість ікс плюс вісім. Запишу умову х квадрат плюс шість ікс плюс вісім. Як би ми не хотіли зараз проводити групування, ми не зможемо, як в попередніх завданнях, створити групи, в яких будуть спільні множники. Тому в цьому випадку ми зробимо ось таким способом.
Доданок шість ікс ми запишемо ось таким чином, як чотири ікс додати два ікс і додати вісім, як в умові. Ми пам'ятаємо, що чотири ікс плюс два ікс дійсно буде шість ікс, так як і в умові. Я це зробила для того, щоб тепер згрупувати в умові х квадрат плюс чотири ікс в першу групу, а в другу групу запишемо два ікс плюс вісім. Будемо виносити в кожній групі спільний множник. В першій групі спільний множник х винесу за дужки, в дужках залишиться х плюс чотири. В другій групі за дужки винесу спільний множник два, в дужках залишиться х плюс чотири. От і з'явився у нас спільний множник, а саме вираз х плюс чотири, який ми забираємо за дужки, тобто виносимо за дужки, і в дужках залишиться х додати два. Таким чином ми розклали на множники заданий член, і в цьому завданні ще один із способів розглянули. Будемо працювати з підручником номер чотириста сімдесят шість, розглянемо завдання. Перше завдання ем а плюс ем бе плюс чотири а плюс чотири бе. Отже, будемо з вами групувати. Щоб швидше ми працювали, давайте в таких випадках, де це можливо, можемо позначати, оце в мене буде перша група, а це в мене буде друга група. Спільний множник в першій групі це буде М, виношу за дужки А плюс Б, в дужках залишиться. В другій групі спільний множник чотири, виношу за дужки, в дужках А плюс Б залишиться. От і з'явився спільний множник А плюс Б, який ми будемо виносити за дужки. В дужках буде М плюс чотири. Наступний приклад другий. Записую умову. три ікс додати сі ігрек, додати сі ікс, додати три ігрек. В цьому завданні можна виконувати групування по-різному. Давайте спробуємо ось таким чином зробити групування. три ікс плюс три ігрек забираю разом, бо буде спільний множник три у них. Далі в другу групу забираю сі ігрек додати сі ікс, бо спільним множником буде c. Отже, в першій групі я виношу за дужки три, в дужках залишається х плюс y. В другій групі виношу спільний множник c, в дужках залишається y плюс х.
От і з'явився спільний множник. Ви розумієте, що х плюс y та y плюс х, вони дорівнюють один одному за переставною властивістю. Отже, забираю за дужки спільний множник х плюс y і в дужках залишиться три плюс c. Друге завдання ми виконали і рухаємося далі. Третє завдання записуємо зараз умову. В третьому завданні п'ять а відняти п'ять б, додати а пе, відняти б пе дорівнює. Спробуємо згрупувати задані члени многочлена саме ось таким чином. Я зараз, щоб швидше, просто позначу. В першій групі спільний множник п'ять винесла за дужки, в дужках а мінус б залишиться. В другій групі спільний множник p винесла за дужки, в дужках а мінус б залишиться. І вже з'явився спільний множник а мінус б, який можна забирати за дужки, тобто виносити, а в дужках залишиться п'ять плюс p. Четверте завдання. сім ем додати ем ен, додати сім і додати n дорівнює. Ми можемо згрупувати ось таким чином. В першу групу ми запишемо сім ем плюс ем ен, в другу групу ми запишемо сім плюс ен. В першій групі ми бачимо, що спільний множник буде m, виношу за дужки, в дужках залишиться сім плюс n. Далі, в другій групі для зручності я просто напишу, що це один помножити на сім плюс n. І бачимо, що спільний множник буде сім плюс n. Виношу за дужки, в дужках залишиться m плюс одиниця. Нагадаю, що якщо ми виносимо за дужки все, що було, тобто сім плюс n винесли, в дужках обов'язково залишається одиниця, і ми про це нагадували на минулих відеоуроках. П'яте завдання давайте розглянемо. Одну хвилиночку, знову колір переключаю, щоб було наглядніше видно на екрані. Отже, п'яте завдання, я записую умову.
А відняти один, додати А Б, відняти Б дорівнює. Знову ж таки, ми можемо тут групувати по-різному. Можу запропонувати ось таким чином. А плюс А Б окремо забираємо в першу групу. Далі додати, а в другу групу забираю мінус один мінус Б. Виношу спільний множник за дужки в першій групі, а саме А, в дужках залишиться один плюс Б. А в другій групі виношу за дужки мінус, мінус. І тоді в дужках знаки треба змінити на протилежні. Одержую один плюс Б. З'явився спільний множник один плюс Б. Ми з вами виносимо його за дужки, в дужках залишиться А відняти одиниця. Нам залишилося ще розглянути шосте, сьоме та восьме завдання. Пропоную вам після перегляду відео виконати ці завдання або поставити відео на паузу та виконати ці завдання. Розглянемо номер чотириста сімдесят вісім, розкласти на множники многочлен. Перші чотири завдання з цього номера. Отже, перше завдання. А у кубі додати А у квадраті, додати А і додати один. Можемо згрупувати члени цього многочлена саме ось таким чином, я зараз підкреслюю. І в першій групі виносимо степінь з меншим показником а у квадраті, в дужках залишиться а плюс один. Далі додати в другій групі а плюс один. Бачимо, що спільний множник з'явився вже а плюс один. В дужках залишиться а у квадраті, додати одиницю. Не загубіть, будь ласка, цю одиницю. Нагадаю, що ми можемо записати, що це один помножити, і тоді відповідь буде саме такою. Друге завдання розглядаємо. Х у п'ятому степені, відняти три ікс у третьому степені, додати чотири ікс у квадраті, відняти дванадцять. В даному прикладі також ми можемо згрупувати ось таким чином. В першій групі ми винесемо степінь з меншим показником х у кубі, в дужках залишиться Х у квадраті відняти три. Зверніть увагу, одразу себе перевірю множенням, чи не помилилися ми. Х у кубі помножити на х у квадраті. При множенні степенів з однаковими основами показники додаємо, три додати два буде п'ять, дійсно так, як і в умові. три х у кубі помножити на мінус три буде мінус три х у кубі. У другій групі спільним множником буде чотири. І в дужках, коли ми винесемо чотири, в дужках залишиться х у квадраті відняти три. Ось і з'явився у нас спільний множник х у квадраті відняти три, в дужках залишиться х у кубі додати чотири. Перші два завдання ми вже розв'язали. Зараз переключаю швидко колір цифрового пера для того, щоб ми зручніше нам було на екрані. Отже, третє завдання. Я записую третє завдання. Умова це в шостому степені, відняти десять це в четвертому степені, відняти п'ять це у квадраті, додати п'ятдесят. Я вже буду швидше пояснювати. Давайте ми ось таким чином згрупуємо. І в першій групі винесемо степінь з меншим показником це в четвертому степені. В дужках залишиться це у другому степені відняти десять. Далі винесемо за дужки саме мінус п'ять. Зверніть увагу, я винесу за дужки мінус п'ять. В дужках залишиться це у квадраті мінус десять. Пояснюємо. Легко зрозуміти за допомогою дії множення. Мінус п'ять на це у квадраті, мінус п'ять це у квадраті, мінус п'ять помножити на мінус десять, мінус на мінус дасть нам плюс п'ятдесят, так як і в умові. Іншими словами, якщо мінус виносимо за дужки, то знаки в дужках будемо змінювати на протилежні. От і з'явився у нас спільний множник це квадрат відняти десять. І в дужках ми винесли цей спільний множник за дужки, залишиться це в четвертому степені відняти п'ять. Останнє завдання четверте. Записую умову y у кубі відняти вісімнадцять, додати шість Y у квадраті відняти три ігрек. Давайте в цьому завданні ось яким чином спробуємо з вами згрупувати. Y у кубі відняти три ігрек візьму в першу групу. Далі додати в другу групу візьму шість ігрек у квадраті відняти вісімнадцять. В першій групі спільним множником буде y, виношу його за дужки, в дужках залишиться y у квадраті відняти три. В другій групі спільний множник буде шість. Винесу за дужки, в дужках залишиться y у квадраті відняти три. З'явився спільний множник y у квадраті відняти три, і в дужках залишиться тепер y плюс шість. Таким чином, ми з вами навчилися розкладати на множники многочлен способом групування. В номері чотириста вісімдесят необхідно знайти значення виразу, розклавши його попередньо на множники. Отже, ми з вами спочатку розкладаємо на множники, а вже потім підставляємо задані числа. Записую умову два а у кубі відняти три а у квадраті, відняти два а б, додати три б. Дорівнює. Зараз ми з вами будемо застосовувати спосіб групування. Давайте, щоб швидше було, я позначу, візьмемо в першу групу два а у кубі мінус три а у квадраті і винесу за дужки а у квадраті, тобто степінь з меншим показником, залишиться в дужках два а мінус три. Далі, зверніть увагу, хочу розглянути ось другу групу, але за дужки я винесу мінус b. Тобто b виношу за дужки і винесу знак мінус для того, щоб тепер в дужках поміняти знаки на протилежні і одержуємо два а мінус три, такий самий вираз, і це і буде спільним множником. Забираю спільний множник два а мінус три за дужки, в дужках залишиться а у квадраті відняти b. Ми розклали на множники і тепер замість а підставляємо нуль цілих п'ять десятих, замість b підставляємо дві цілих двадцять п'ять сотих. Отже, два помножити на нуль цілих п'ять десятих мінус три, закриваємо дужку, в других дужках нуль цілих п'ять десятих до квадрата відняти дві цілих двадцять п'ять сотих. Виконуємо обчислення.
два помножити на нуль цілих п'ять десятих – це буде одиниця. Рухаємося далі, відняти три. Нагадаю, нуль цілих п'ять десятих у квадраті – це нуль цілих двадцять п'ять сотих, відняти дві цілих двадцять п'ять сотих. Виконуємо дії в дужках. один відняти три буде мінус два, помножити нуль цілих двадцять п'ять сотих відняти дві цілих двадцять п'ять сотих буде мінус два. В результаті одержуємо число чотири. Мінус два помножити на мінус два буде чотири. Таким чином, ми навчилися розкладати многочлен на множники способом групування. Для того, щоб закріпити вивчену тему, пропоную виконати домашнє завдання, а саме розв'язати схожі завдання для того, щоб ви краще засвоїли тему. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!